Так, здається, я щось забула. Не пам'ятаєте, коли останній раз перевіряли рівень охолоджуючої рідини? Тоді дивіться це відео до кінця. Охолоджуюча рідина дуже важлива для двигуна автомобіля, адже підтримує оптимальну температуру його роботи. Також вона захищає металеві деталі від утворення корозії, а взимку поступає в радіатор пічки і віддає тепло для обігріву салону. На приладовій панелі авто є датчик, який просигналізує про низький рівень охолоджуючої рідини. Проте варто до цього не доводити і якомога частіше перевіряти рівень візуально. Робити це на холодній машині, в ідеалі перед виїздом зранку. Відкриваємо капот, знаходимо розширювальний бачок, напівпрозорий агрегат зі шкалою. Дивимось на рівень. Оптимально між позначками min і max. Зовні рідина має бути чистою, достатньо прозорою і відповідного кольору, як тут рожевого або блакитного. Навіть якщо ви досвідчений водій, в нашому аккаунті знайдете багато цікавого. Якщо рідина в бачку відсутня, наявні сліди протікань під авто, на двигуні, на трубках, слід скоріше звернутись до спеціалістів за діагностикою. Також не ігноруйте проблему, якщо рівень достатньо часто стає низьким і потрібно часто доливати рідину. І ще декілька порад. Доливати слід на холодну, не використовувати воду, не переливати, використовувати рідину того кольору і властивостей, що і попередньо. Якщо проблема з рівнем з'явилася в дорозі, обов'язково зупинитися, дочекатися, поки машина охолоне, і лише потім доливати охолоджуючу рідину.